Ви цього не чекаєте, але це станеться. Що це буде? Що станеться, те, що ви не чекаєте? Ну, дивіться, тут по картам ви думали логічно, да? Голову включали, що цього не може бути, це нереально. Але почуття хотіли цього, щоб це відбулося. І що це таке? Ну, це якийсь мужчина, прояв мужчини до вас з любов'ю. От ви думали, що вже неможливо, якась новина йде від мужчини, від якого ви вже цієї новини не чекали, не вірили, що вона прийде. Ви розумом розуміли, ми більше ніколи, мабуть, не будемо спілкуватися, да? Але він проявляється до, до вас з якоюсь симпатією, з якимось фліртом. Знаєте, от як воскресає, <laughs> появляється на вашому порозі раптом. Ну, довгий якийсь час, період, або він вам цей час, період тягнувся дуже довго. Появляється мужчина на, прямо на вашому порозі і хоче вам подарувати якусь стабільність.